Як наблизити українське військо до стандартів НАТО? Військові педагоги та науковці Альянсу впродовж тижня розповідатимуть нашим воякам про головні принципи колективної безпеки. Лекції читатимуть викладачі оборонних коледжів НАТО з Італії, Німеччини, Сполучених Штатів, Литви. Одна із головних тем – правові аспекти гібридної війни та відносини України з Північно-Атлантичним альянсом. Слухатимуть іноземців не лише представники Міноборони України, а й СБУ, МВС, дипломати та волонтери. Лектори не обіцяють простого шляху під час реформ і готові не лише ділитися досвідом, а й переймати його в українських військових, які зараз ведуть війну з російським агресором.
Very important for the sharing the expertise and different point of view, what is going on in this region and what reforms of Ukraine, for Ukrainian military forces is needed.
Наш шлях до вступу в НАТО тривав 10 років, і впродовж усього часу ми брали участь у таких конференціях, яка розпочинається сьогодні в Києві. Країнам-членам НАТО буде цікавий досвід, який Україна здобула під час воєнних дій на Сході, а українцям будуть цікаві стандарти НАТО.
І для нас дуже цікаво досвід країн НАТО саме в цих питаннях. Безумовно, їм цікавий наш досвід, той теж, який є. Тому я думаю, що це буде досить і досить цікавим це обговорення.